Центри надання адміністративних послуг – це серце державного сервісу, який щодня б'ється для громади. В Білгороді-Дністровському такий зручний центр існує вже більше 10 років, надаючи населенню 493 послуги за 12 тематичними групами. Адже метою функціонування ЦНАПів є забезпечення зручності та оперативності отримання адміністративних послуг суб'єктами звернень. І саме від професіоналізму адміністраторів центрів залежить якість та швидкість отримання громадянами адміністративних послуг різних направлень. Навзнак такої значимості виконуваних задач адміністраторів на державному рівні 6 вересня відзначається професійне свято День адміністратора центрів надання адміністративних послуг. В Білгороді-Дністровському адміністраторів ЦНАПу привітав секретар міської ради Олександр Скалозуб, зазначивши, що робота адміністратора – це більше, ніж просто оформлення документів, це мистецтво спілкування, це створення атмосфери доброзичливості та взаєморозуміння. Надання якісних послуг у зручному форматі забезпечують високий рівень довіри мешканців Білгорода-Дністровського до сервісів від органів місцевого самоврядування. Дякую відданим своїй справі адміністраторам ЦНАПу, які бездоганно, професійно і щоденно виконують свою роботу, таку необхідну мешканцям нашої громади. Перший муніципальний канал дякує колективу професіоналів за оперативне інформування населення про актуальність послуг, зміни та нововведення. Висловлюємо вдячність кожному адміністратору ЦНАПу за невпинну працю на благо громади, оперативність, доступність, відкритість і прозорість надання послуг громадянам міста та району. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.